Товариство, добрий день, канал Будні Свиновода. Я Олександр, раді бачити вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні у нас сонячний, ну і погода, як ви бачите, міняється у нас як настрій у вагітної жінки.
Сподіваюся,
Сподіваюсь, що і погода, і настрій у вас гарний. Також, товариство, дуже сподіваюся, що ви натиснете на от таку потрібну і жадану і бажану для нас вподобаєчку під оцим відео, додивитесь відео до кінця, тому що для нас це дуже і дуже важливо. Така погодка у нас обіцяє бути не дуже довго, буквально сьогодні і завтра, а уже з наступного понеділка там страшенні зливи і негода в нас передбачається, тому сьогодні і завтра дні у нас будуть дуже і дуже насичені.
важливо.
Як ви бачите, товариство, бункерна кормушка у нас уже неначе була тут на постійній основі, поросятка до неї звикли, їдять і, е, в принципі, ми тому е, також не можемо нарадуватися. Нема оцих проблем із е, перекиданням звичайного е, металевого корита. І ще одне питання, товариство, на якому хочеться заакцентувати, проговорити його і закрити, в принципі, раз і назавжди. Хто подивиться, хто той подивиться, хто не подивиться, ну, значить, оця от інформація пройде мимо вас і е, ви, можливо, трішечки будете на мене ображатися. Значить, з моменту, як у мене появились свинки, можна так сказати, заново на господарстві, я вам все висвітлюю у найменших подробицях, де брали, по чому купляли, що їдять, що робимо. Ну і на фоні цього частина наших постійних глядачів і підписників, частина нових глядачів і підписників, які з'явилися, на фоні от всього цього у них виникає питання, де можна узяти оце от якісне, гарне поросятко на плем поголів'я. Так як я вже неодноразово говорив, те, що ви перед собою бачите, в перспективі має бути фундаментом нашого майбутнього господарства. Так як перед собою ви бачите чистопородну велику білу бельгійської селекції, вони трішечки більш ум'яснені, якщо ми говоримо про традиційну велику білу. Ну і купована вона у місті Суми на племрепродукторі, племгосподарстві, яке займається безпосередньо вирощенням і реалізацією свинок і хрячків безпосередньо цієї продукції. Ну і от, повторююсь, можливо, але на фоні цього хлопці там і жінки пишуть: дай контакти, дай контакти, дай адресу, куди можна звернутися, де можна звернутися. Ну і не подумайте, будь ласка, що я, знову ж таки, падло там якесь, спеціально там не даю вам номер телефона, щоб ви не купили поросяток, або ж туди не звернулися. А в принципі це не просто так, тому що це було прохання безпосередньо людини, яка працює і являється, ну, якщо сказати по сучасному, менеджером цього господарства. Ну, а якщо по-научному, то це зоотехнік з великої букви, величезний йому привіт, можливо, він буде дивитися наш відосик, Олександр Миколайович. Ну і безпосередньо це було його прохання у вільний доступ і взагалі безпосередньо зараз номер свій не давати, щоб його не турбувати. Чому саме? Зараз знову ж таки в декількох словах вам постараюсь розповісти, щоб в принципі все стало на свої полички. Племгосподарство – це незвичайна ферма, я думаю, для більшості це зрозуміло. Це не та ферма, на якій там тисяча, півтори чи дві тисячі свиноматок. Там обмежена кількість чистопородних свиноматок, які запліднюються і відповідно опороси там відбуваються не так, як на звичайній фермі. Вони там не поросяться кожного дня, не поросяться кожної неділі. Там е, циклічні запліднення, проводиться куча селекційних процесів, робіт, схрещувань. Ну і разом з тим ми отримуємо в кінцевому етапі отаку от красу. Разом з тим, ну, на постійній основі у них немає на реалізацію свиней кожен день, там, кожну неділю. Є свої постійні клієнти, є свої постійні ферми, під які вони працюють. Тому для того, щоб людину не відволікали, для того, щоб людину не турбували попросту, оцей от контакти я і не даю. В наступному місяці відбудуться опороси, тоді можна буде про щось говорити. В принципі, про це я обов'язково вам скажу. Якщо людина буде розполагати певною кількістю свиней, свинок, точніше, хрячків, які вони зможуть продати у вільному доступі людям, не оптовим покупцям. Знову ж таки, я все це озвучу і контакти вам обов'язково дам. Ну, сподіваюся, що ви мене зрозумієте, тому що, знаєте як, я контакти подаю, людині будуть дзвонити, турбувати, певне якесь непорозуміння буде з'являтися. Ну, ви свої цілі і задачі будете виконувати, ну а нам ще жити, і дуже сподіваюся, що будемо плідно працювати і разом з цим Олександром Миколайовичем. Тому людина попросила, я вважаю, що дуже негарно буде з моєї сторони, навіть якщо і ви просите, просто-напросто давати оці от контакти і порушувати наші домовленості. Тоді, тому сподіваюся, що ви з повагою і з розумінням підійдете до цього. Обов'язково, якщо буде інформація якась, я все озвучу, тому рухаємося далі.
Ще одне питання, яке би хотілося також разом з вами проговорити. Можливо, безпосередньо професійні кролиководи дадуть слушні поради і консультації. Буквально от учора один із моїх глядачів у коментарях написав таку от ситуацію, яка склалася у нього на господарстві. Говорить, що кроличка окролилася і буквально на наступний день розтягла повністю усе своє кубло і, можна так сказати, ну, повбивала своїх кроленяток. Говорить, що дитинка дуже-дуже сильно розстроїлась. Що може бути, в чому може бути проблема.
У мене проблема.
На господарстві буквально півтора місяця назад абсолютно ідентична ситуація була. Із п'яти кроличок три кролички ми вибракували от за рахунок того, що е, три кролички або розривали кроленяток, або розтягували гніздо. Ну і знову ж таки зійшлися ми із уже моїми підписниками і глядачами до того якби висновку, що це певна кількість варіантів, які можуть призводити до таких от наслідків. Перше – стрес, але у меншій мірі. Друге – близькородственне схрещування. І третє, що саме найголовніше і найосновніше, то, скоріше за все, це відбувається через незбалансоване годівля, ну, незбалансовану годівлю, кролички в основному первідки, ну, як іде збій в організмі, ну і відбуваються такі от речі. Так що потрібно приділити увагу безпосередньо до корму, до комбікорму. Ну, а знову ж таки, от ділючись своїм досвідом, оцим невеликим, десь так, рік, можливо, трішечки більше я е, тримаю уже безпосередньо я і конкретно я займаюся кроликами, то годівлі потрібно приділяти дуже-дуже величезне значення. Ну і в принципі, е, говорячи про цей от випадок, якраз от е, із п'яти кроличок, три кролички, які розривали, які розкидали кубло, я їх всіх вибракував, давав їм шанси, відразу я не рубаю, можна так сказати, з плеча, запліднював і вдруге цих кроличок, і комбікорми міняли, почали гранулювати, тому що певну кількість часу я годував просто звичайним зерном, але ну, якщо вже щось воно не то, значить не то. Така, можливо, також з моєї сторони порада, щоб от дітки не розстраювалися, коли відбувається окролик, деньок два-три чекайте. Ну, не ведіть відразу діток і не показуйте тваринок, тому що ці перші два-три деньки, вони дуже-дуже важливі, може всяке статися. Ну і от там дитинка побачила це маленьке кроленятко, обрадувалась, відбувалася така от подія, ну і це стрес навіть для тої самої ж дитини.
Ще, друзі, будемо свій організм насичувати поживними мікро-макроелементами природніми. Напишіть, хто полюбляє березовий сік і, можливо, хтось поділиться гарними і дуже смачними рецептами приготування цього от березового соку. Буде дуже цікаво.
Також я думаю, що уже із сьогоднішнього дня е, помітимо у нашому календарику, що гусочки наші прям плотно сидять на гніздечку. Уже вони сидять, так я дивлюся, великий період часу, е, три дні як, але е, що стосується цієї гусочки, вона учора десь у восьмій годині вечора вже було дуже-дуже-дуже темно, зійшла, е, повністю закрила оце от гніздечко соломою, пустила пір'ячко, ну і сьогодні цілий день уже на постійній основі сидить, незважаючи на те, що досить-досить тепло сьогодні. Ну, будемо відштовхуватись від оцієї сьогоднішньої такої дати, ну, щоб потім вирахувати, коли приблизно у нас можуть з'являтися гусятка.
Тепер, друзі,
Привітайте нас, будь ласка, із черговим поповненням на нашому господарстві. Подивіться, яку красуньку ми учора виловили. Виловили не без проблем, слава Богу, що я в той момент е, знаходився на господарстві. От буквально ми з вами бачились, відімкнувся. Ну і десь півтори-дві годинки ми, е, як то кажуть, е, е, трішечки пережили таких стресових хвилинок, тому що, ну, безпосередньо досвіду у Е, от окотах, е, якщо говорити про овечок, не було, але от проблеми при окоті у нас із нашою Катюхою певні виникли. Поки ми працювали, вийшов я із е, свинарника, дивлюся, якось вона дуже-дуже дивно себе веде. Ходе, встала, лягла, пройшла десять-п'ятнадцять метрів, знов лягла. Е, ну, я почав за нею спостерігати і дивлюся, вона е, починає тремтіти і починає наче підтужуватися. Знову ж таки, Е, якби я не з космосу звалився, в тваринництві вже дуже довго, ну і розуміння було, що вона має от-от там з дня на день або ж з неділі на неділю у нас має бути відбуватися окот. Я сів і почав спостерігати за нею. Вона дуже-дуже сильно тужилася, е, давати, підійти до неї можливості не давала, тому що буквально за чотири-п'ять метрів, як я знаходився від неї, вона зразу ж вставала і відходила від мене. Але коли лягала, дуже і дуже-дуже сильно тужилася.
жилось.
Буквально от годинка пройшла, і я почав замічати, що вона менше почала вже мене боятися і більше лежала. Але ну як, в той момент, коли я знову ж таки до неї наближався, вона вставала і тікала. Але з кожною там годиною, хвилиною тужилася все більше, і е, ознаки всі вказували на те, що вона не може розродитися. Як ви бачите, ягнятко у нас досить таки крупненьке і
Що в нас, товариство, сталося? Я, ну, з горем пополам, але підійшов до неї, е, тримав за шийку, підняв хвостик і, е, ну, із, е, як окотик уже у нас почав відбуватися, матка розширилася, ножки вже були видні, буквально там п'ять сантиметрів, але за рахунок того, що ягнятко чималеньке було, вона реально не могла окотитися, і ми е, трішечки витягали, можна так сказати, оце от ягнятко. Е, значить, е, в принципі, е, навіть певні такі реанімаційні дії ми разом з ним проводили, тому що воно дуже-дуже вже слабенько дихало, ну і якби не було на господарстві, відсотків дев'яносто дев'ять, що ми би його втратили. А так, е, ну, доленька так наша склалася, що наше малятко з'явилося на світ. Я витягнув повністю слиз із його роту, е, трішечки зробив таку вентиляцію легень, е, ну і воно буквально за двадцять-тридцять хвилинок було зовсім-зовсім кволеньке, зовсім слабеньке, але прийшло до себе і, як ви бачите, оцю от красу зараз і ми, і ви на своїх телеекранах спостерігаємо. Так що тиснемо нам лайк. Друзі, привітайте нас із поповненням, нелегким, трудовим, ну, але таке воно сільське господарство, іноді воно буває всяке. Так що ми біжимо розвозити золото, погода нам сьогодні дозволяє. З вами вже побачимося в новому відео. Друзі, всім успіхів, гарного дня, до нових зустрічей.